Альтернативний погляд на м'ясо по-французьки. Незабутній смак до святкового столу. Беремо стиглий ананас середнього розміру і розрізаємо навпіл. Ананас додасть нашій страві вишуканого та незвичного смаку, а м'ясо стане ще м'якішим. Половинку ананаса ще раз розрізаємо навпіл. Беремо куряче філе середнього розміру і розрізаємо вздовж на декілька частин. Якщо ви не любите куряче філе, можна взяти м'ясо індика або свинини. Викладаємо м'ясо на дощечку, накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо молоточком. Так наше м'ясо стане м'якшим. Прибираємо харчову плівку і перекладаємо наше м'ясо на шматочок ананасу. Посипаємо зверху сіллю та перцем. Ріпчасту цибульку очищаємо та нарізаємо на шматочки. М'ясо по-французьки стало символом вишуканої кухні на пострадянському просторі, але воно досі зберігає свій шарм завдяки українській культурі. Викладаємо шматочки цибулі на філе. Стиглий помідор очищаємо від корінчика та нарізаємо кружальцями. До речі, цікавим фактом є те, що ця страва відома під назвою м'ясо по-французьки тільки в країнах колишнього ес ер ес ер, а у світі такої назви не існує. Викладаємо кружальця помідорів на курочку з ананасом. Зверху ретельно посипаємо натертим твердим сиром. Завдяки сиру наша страва матиме хрустку скоринку та неймовірний вершковий смак. Твердий сир можна взяти будь-який на ваш смак, це не принципово. Зверху поливаємо нашу страву тоненьким шаром майонезу та посипаємо бебі-моцарелою. Перекладаємо м'ясо у форму та ставимо запікатися на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Викладаємо на тарілку та смакуємо. Ця страва підійде як для затишної сімейної вечері, так і для святкового столу. Спробуйте приготувати і ви. Смачного! Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео!